Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги рятівний жилет. Цей універсальний рятувальний жилет ідеальний для активного відпочинку на воді. Він підходить як для дорослих, так і для дітей, забезпечуючи надійну підтримку та безпеку під час купання. Крім того, він чудово підійде для активностей на човнах та катамаранах. Жилет виготовлений з легкого, але міцного матеріалу, який швидко висихає та не обмежує рухи. Завдяки ергономічному дизайну він комфортно сидить на тілі, не викликаючи дискомфорту при тривалому носінні. Регульовані ремені дозволяють точно підігнати жилет по фігурі.